Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Триває спеціальний ефір на Радіо ен ве. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з восьмої до десятої. Далі ефір підхоплять мої колеги. Шановні, нагадую, приєднуйтесь до нашої трансляції на YouTube. Підписуйтесь на YouTube канал Радіо ен ве. Нас тут уже понад мільйон розумної аудиторії, а розумні мають гуртуватися. Ну і от, власне, про добір до війська зараз будемо говорити і про такий нестандартний підхід, який зараз, значить, учиняє портал Work ua і дванадцята бригада спеціального призначення Нацгвардії «Азов». От, відповідно, про цей процес, про невійськоматний спосіб добору військовослужбовців будемо зараз спілкуватися. <clears throat> З нами на зв'язку Артур Міхно, це співзасновник і сео порталу Work ua. Вітаю вас в ефірі. Слава Україні!
Вітаю навзаєм вас і всіх. Слава Україні!
Скажіть, будь ласка, оця ідея добирати військовослужбовців не через стандартну процедуру, як вона, ну, з'явилася і як вона виглядає в вашому виконанні? Поясніть, будь ласка, щоб, щоб базово зрозуміти, як це працює.
Я так розумію, що в нас є ну, не, дос, не так багато часу ефіру, тому я не буду говорити доволі розлого. І з'явилася вона з ініціативи Азову. Зрозуміло, що вже більше ніж півтора місяць, півтора роки з моменту повномасштабного вторгнення і, скажімо так, більшість людей, які виглядали як штурмовики, десантники і Рембо, вони тим чи іншим способом вже долучилися до війська, а вся реклама, яка, яку ми бачимо на наших бордах, інколи бачимо з якихось інших місць, вона ну, якби не стикується з тими людьми, які зараз, скажімо так, є ще і потенційно могли б виконувати військові завдання. Тому у Азова стояла задача, як би так зробити, щоб звернути увагу до свого підрозділу. І двічі це було важливо, тому що в бригаді, як і у всьому, в усьому війську, не вистачає не лише штурмовиків, снайперів чи стрільців, чи артилеристів. Військо на, ну, приблизно в залежності від бригад, там дві третини може складати доволі базові звичайні професії, бо так само потрібні, як і будь-якій компанії, так само і в війську потрібні просто звичайні, умовно, водії, механіки, газозварювальники, будівельники, навіть кухарі чи діловоди. І ми розуміємо, що ефективність людини на кожному своєму робочому місці, як і в, знову ж таки, звичайному цивільному житті, так і в Зе Ес У, вона може відрізнятися в рази, якщо е, говорити, що ну, людина не фахова, е, якась виконує якісь завдання, чи навпаки фахова. Тому ідея, яка виникла разом з креативною агенцією «Банда», до якої звернулася, звернувся Азов, це одна з найвідоміших агенцій, була в тому, щоб показати, що війську потрібні різні спеціальності, що будь-яка людина, яка е, готова долучитися до лав Азову чи, можливо, Зе Ес У, якщо вона долучиться з своєю цивільною спеціальністю, це може бути, можливо, навіть потрібніше в якісь моменти, чим, ніж звичайний, звичайний військова спеціальність. От, тому зараз, що ми зробили? Ми зробили сторінку Азова на сайті work точка ua. Вона знаходиться за адресою work точка ua слеш азов. І там можна подивитися всі спеціальності, які зараз потребує штурмова бригада. Ми не кажемо, в якій кількості, ми кажемо просто про різноманіття. І дізнатися більш детально, які самі вимоги і що потрібно для того, щоб долучитися.
Слухайте, це цікава історія, це порівняння військового підрозділу, там, штурмової бригади з цивільною якоюсь компанією чи бізнесом. А от, власне, ризики, да, перше, якщо публікується, ви вже сказали, що не публікується потрібна кількість, ну, там, кухарів чи діловодів, чи водіїв, зварювальників, оце, оця вся штука.
Мгм. Мгм.
Але перелік спеціальностей, чи пропрацьовували ви безпекові моменти, ну, крім того, що не публікувати необхідну кількість?
Мгм. Звичайно, і питання стосовно безпеки – це, напевно, перше питання, яке ставиться, бо чи є гарантії, мов, якщо я піду працювати, не знаю, кухарем, да, чи діловодом, що е, мені не доведеться йти і там бути в окопі. <coughs> Тут є дві складових, які варто розуміти. З одного боку, ми маємо зрозуміти, що в країні йде війна, і гарантій, повних гарантій не може дати ніхто. З іншого боку, якщо казати безпосередньо про Азов, то на рівні командиру, якому потрібні різні фахівці, от безпосередньо Редіс, і в тому числі на сторінці заявляє про те, що кожен буде виконувати свою задачу. І немає потреби замінювати досвідченого стрільця на недосвідченого кухаря. З одного боку. З іншого боку, якщо ми розуміємо, що буде якийсь там, умовно, не знаю, напад чи прорив, то, можливо, ми всі знову будемо і Київ захищати, і візьмемо автомати. І так само може взяти Азов. Тут е, дуже треба обережним бути зі словом гарантії, але з точки зору здорового глузду кожну людину по максимуму е, важливо, ну, в правильному слові, да, використовувати з точки зору задач на ті задачі, які вона може виконувати якнайкраще.
Ну, власне, я мав честь побувати на одному з полігонів, де готувався один з підрозділів Азова ще, здається, у лютому цього року. Тобто багато місяців тому я бачив, як їх, що називається, вчать і тактиці, і там домедичній допомозі, оцим всім турнікетам, евакуаціям і таке інше. То робота, я так розумію, що така робота проводиться з усіма, тому що всі мають мати базові навички.
З усіма.
І от по, е, по моїх відчуттях, да, як гостя, по суті, як спостерігача, як журналіста, який там був, да, у мене було відчуття, що, по-перше, там народ мотивований, вони все одно навчають, і оця спеціалізація, вона в них починає закладатися ще, ну, навіть серед там бійців, серед тих, хто буде в основному зі зброєю, вона закладається ще на, на тому, що називається курс молодого бійця. У Азова ж ще є одна унікальна штука, що оцей весь курс підготовки, тренування, він містить специфічну ще частину, що там є у них такий дзвін, і якщо людина не витримує, це, звісно, ну, це, це неприємна штука, таке, я не знаю, чи траплялося вже, але можливо, та людина може вдарити в дзвін, його, значить, проводжають і, ну, видаляють з підрозділу, якщо людина...
Приймають з тим, що він не, не, не готовий, да, до таких випробувань.
Угу. От, я хотів ще про іншу систему безпе- безпеки проговорити. Дивіться, ну, умовно, якщо припустити якусь людину, яка подалася, ну, там, на кухаря чи діловода, якщо ми вже зачепились за діловодів, оцей фільтр, а чи не може там опинитися якийсь зрадник, да, який потім буде щось кудись зливати? Оцю систему, да, пропрацьовували, чи це питання суто до військових, а вам таких питань ставити не треба?
Ну, це точно не питання до work ua, і це точно не якась нова складова, тому що навіть зі звичайним призовом через військкомати чи залучення через інші там рекрутингові програми, да, це питання воно залишається, і це точно те, що вже мають робити там військові психологи чи м, якісь органи, які перевіряють, перевіряють бійців. Ось, тому, звичайно, ми на своєму шляху а, робимо так, щоб воронка, яка набирає людей і дозволяє обрати кожній людині максимально ефективне місце для свого, для своєї служби, ось це наша складова. Всі інші складові, вони працюють так само, як працюють і в інших випадках. Напевно, ще важливо, що варто було б відзначити в ефірі і, ну, як звернути увагу всіх. Наша, от якщо казати про work ua, моя особиста мета в цій кооперації була не лише допомогти Азову і не лише показати, що так можна діяти в окремих випадках, а якби підсвітити е, необхідність, напевно, і можливість діяти таким чином, в тому числі доповнюючи і комплектації, які відбуваються через військкомати на рівні всієї країни. Бо так само, як і для Азова, так само звичайний професійний механік чи професійний дизеліст – це з одного боку зрозумілі, а з іншого боку унікальні професії у війську, від яких може залежати життя десятків, а може й сотень людей. Бо якщо машину ремонтує просто випадкова людина, да, якщо вона намагається завести двигун чи намагається, не знаю, побудувати переправу, але не має до цього достатньо фаху, то вона зробить це просто набагато гірше. А від цього можуть залежати життя, я ще раз, сотень людей. Тому так само, як робить Азов, так само варто робити всій державі і залучати фахових спеціалістів на фахові позиції з невійськовими спеціальностями, але дуже важливими для війська. І, можливо, в тому числі, змінюючи якимось чином чи приводячи до ладу законодавство, давати можливість і командирам, давати можливість і людям, умовно, якщо вони здали екзамен і є потреба в таких спеціальностях, то мати можливість гарантовано на них працювати, а не умовно боятися піти до військкомату, тому що, да, можливо, людина готова бути дизелістом, готова бути будівельником, готова бути механіком, але вона нічого не знає там про стрілецьку справу. І йдучи до військкомату, вона просто боїться, що її, використовуючи не за спеціальністю, вона не зможе навіть реалізувати свій потенціал. І питання не в тому, чи людина просто боїться чи не боїться йти до війська, да, а наскільки вона там буде ефективною. Ось мені здається, цим прикладом ми показуємо, що це можливо, що це доволі просто, що для цього вже готові інструменти. І я просто вірю, що держава обов'язково побачить, долучиться, і ми зробимо ще багато крутих речей, які дозволять в цілому змістити обороноздатність нашої держави і зміцнити наше військо, робивши його ефективним з одного боку, а з іншого кожну людину більш вмотивованою і, ну, як то кажуть, сильною.
Ну так, це важлива штука. До речі, військ-, військкомати і оцей спосіб добору у нас не критикували хіба що ліниві. От, окрема справа оці керівники територіальних центрів комплектування, але інша справа, що ну, те, що називалося ще радянським дуболомством, коли там медична комісія проходиться просто, ну, на відмазку, що називається, все, дві ноги є, все, <laughs> придатний. Там якісь іще речі, там ті ж самі вусівки, які дуже багатьом людям вписувалися, ну, від балди теж, У мене такий випадок, я, наприклад, за вусівкою програміст, да, хоча програмістом не...
Ви знаєте, мені здається, дуже важливо сфокусувати от нашу енергію, взагалі взяти за принцип, не критикувати те, що є, або тим більше не переказувати те, що колись було, а пропонувати рішення, які і показувати, як ми хочемо, щоб було завтра. Бо дійсно, ну, не найкращий період переживає країна, дуже багато потребує різних змін. І якщо ми фокусуємося і пропонуємо, давайте зробимо ось так. І тоді ми всю енергію завертаємо в цю трансформаційну зміну. От саме це, напевно, на прикладі Азову і хочеться показувати. Не вкотре розказувати, як не ідеально працюють військкомати, а показати, як можна працювати інакше. Дозволити командирам бригад, дозволити командирам е, частин публікувати вакансії, е, умовно, як звичайні вакансії, да, пропонуючи службу при цьому. І е, дуже важливо, щоб з точки зору держави вони могли гарантувати, що та людина, яку вони оберуть за конкурсом, зможе виконувати свої задачі саме в них в бригаді. Тоді, знову ж таки, розпочнеться ще й, ну, свого роду позитивна конкуренція, бо кожен командир буде розуміти, що чим краще в нього бригада, чим краще мотивація бійців, чим краще умови, чим краще е, люди поряд, тим більше можливостей долучити більш фахових працівників, ну, чи службовців, е, залучити в тому числі не тільки на невійськові, але, можливо, і на військові спеціальності. І, ну, це знову ж таки позитивний вектор, який нас з радянщини і, і того минулого переводить в майбутнє.
Шикарна історія. До речі, а про реакцію держави. Я розумію, що ну, Азов зараз виступив з такою пропозицією, можна це сприймати умовно пілотним проектом, але про саму реорганізацію системи рекрутингу для війська уже і в державі говорили, тому що мають бути якісь, ну, напевно, паралельні процеси, справді більш відкрита якась історія. Як держава реагує, чи, чи ви стикалися з якимось, з якимось опором, чи це все вирішував Азов?
А з, по, по задачі Азова ми не стикалися з державою, але є, ну, напевно, такі декілька моментів, які я ще не можу озвучити в прямому ефірі а, на, на, на рівні новин. Да? Але скажу, що а, перемовини з державними органами відбулися, і ми зараз знаходимося, ну, в досить позитивному. Запит є фантастичний, розуміння є. Більше того, паралельно такі процеси зараз, прямо зараз розглядаються в державі, і е, в найближчі часи, я певен, ми побачимо результати цих е, перемовин.
Добре, тоді про те, що можна, напевно, вже сказати. Яким є відгук від оцієї сторінки, яка work dot ua слеш Азов? Да, наскільки багато людей, ну там принаймні заходять на цю сторінку, відгукуються? Можливо, є вже якісь результати, якими варто поділитися?
Так, звичайно, результати є, і більше того, вони значно перевищили всі очікування, які в нас були. Тут варто сказати про сам, напевно, сайт work крапка ua, просто щоб було розуміння, щодня на work крапка ua заходять приблизно півмільйона людей. Аудиторія сайта становить чотири з половиною мільйони людей на місяць. Тому е, доволі активне просування Азова, воно, звичайно, зробило, ну, просто фантастичний фокус уваги. І щоденно ми бачимо більше сотень тисяч переглядів. І, ну, скажімо так, щоденно, знову ж таки, в тисячах е, є, відзначаються і відгуки. Я не можу, на жаль, говорити про конкретні дані, бо вони, ну, з зрозумілих причин, да, знаходяться в
Ну, ясно, що якщо вже когось відібрали, то та, ця інформація не має бути публічною.
Абсолютно точно, в зоні секретності, але е, якщо казати, чи е, це вдала історія, вона, напевно, десятикратно вдала, і ми бачимо, що є достатньо багато відгуків не тільки на невійськові спеціальності, а там серед інших опубліковані такі речі, як стрілець, як артилерист, як танкіст, і навіть на них, незважаючи на те, здавалося б, ми цивільний сайт, навіть на них є відгуки. Їх, звичайно, менше, але, ну, це теж не поодинокі, а в десятках е, відгуків ми бачимо в тому числі на ці вакансії. І дуже важливо зрозуміти, що людина, яка проактивно відгукнулася, наприклад, на вакансію танкіста чи на вакансію стрільця, ви собі уявляєте, наскільки іншим буде її мотивація, е, якщо вона пройде всі е, попередні кваліфікаційні тести, наскільки іншою буде мотивація служити і, і завзято віддавати свою енергію, свої вміння на захист батьківщини.
Крута історія. Ви вже сказали, що йде процес, і з боку держави розглядаються ще різні альтернативні методи чи способи рекрутингу до війська. Чи не здається вам, що
Давайте, давайте я навіть так скажу, уважно слідкуйте за новинами в понеділок.
понеділок настане вже завтра, значить будемо стежити за новинами завтра.
Завтра.
Слухайте, ще одну таку штуку. Ну, Work ua це ж в основному про комунікації між роботодавцями і працівниками, да, якщо так дуже узагальнено зробити. Чи не здається вам, що в українському війську вже там намічається деяке, ну, пробачте, роз, розшарування по яких історіях? От Азов медійно дуже крута історія, медійно дуже активна бригада. Такими ж є кілька бригад, ну там, Збройних сил України, є окремі бригади тероборони, які більше комунікують і які менше комунікують. От, власне, можливості добрати собі тих, кого треба, водіїв, зварювальників, будівельників, діловодів, за яких ми вже вчепилися, наскільки воно залежить від медійності оцієї, ну, активності, власне, з самого підрозділу, самої частини?
Звичайно, залежить і дуже сильно, як і до будь-якої компанії, для будь-якого бренду. Ви розумієте, що умовно, ну, давайте візьмемо, наприклад, вакансію касира, да, і е, набрати касирів, наприклад, в Сільпо точно набагато легше, ніж набрати касирів в якийсь no-name магазин. Бо люди довіряють бренду, люди довіряють е, керівництву, довіряють культурі компанії, вони хочуть бути дочетним до чогось гарного і не хочуть іти в невизначеність. Тому, якщо казати як для цивільної сторони, для будь-якої компанії, для будь-якого ейч ар підрозділу, е, така, ну, як річ, як ейч ар-бренд, це називається, тобто довіра до, до бренду, але не з точки зору покупця, а з точки зору е, людини, яка буде йти на роботу. ейч ар-бренд, да, Human Resource Brand. Вона надзвичайно важлива. І так само, якщо казати про наш портал, то ми готові відкривати і надавати безкоштовні послуги будь-якому підрозділу, будь-якій державній на даний момент інституції для того, щоб допомагати в цілому Україні. От. І, ну, це абсолютно відкрита, доступна для всіх площадка, де можна розповідати про, про свої компанії, підрозділи, потреби, культуру і тому подібне. Звичайно, треба вчитися це робити. Звичайно, на це потрібно виділяти, приділяти увагу. Як і, знову ж таки, на те, щоб розвивати всередині е- корпоративний, я, можливо, не зовсім військовою термінологією, дух, формувати культуру, формувати цінності, формувати принципи роботи. Це все те, що допомагає не просто виконувати якісь свої задачі, а розуміти ключове призначення, навіщо, зрозуміти як і мати можливість кожному, кожній людині на рівні своєї відповідальності робити свої власні рішення. Бо ієрархічна структура, якщо вона побудована і кожен для того, щоб зробити один рух, чекає там погодження генерального директора чи у війську там генерала, це неспроможність, це дуже велика е, втрата часу. Дуже важливо, щоб культура будувалася так, щоб кожен міг приймати на рівні своєї відповідальності свої рішення. От, і це, звичайно, треба транслювати, це треба пояснювати, це треба вкладати в комунікацію. На рівні work ua така можливість такої комунікації є для кожного підрозділу, якщо ми зараз вже говоримо про армію. І я маю надію, в найближчий час на рівні Міноборони вони в тому числі полу, ну, отримають, скажімо так, погодження до співпраці. Це новини, про які я, ну, якби вже бачите, так, з третьої попитки поступово починаю говорити. Я маю надію, що наступного тижня ми це почуємо в прямому ефірі. Зараз про це йдуть останні на останні моменти погодження, і буде, буде.
Ну що, шикарна історія. Дуже дякую вам за розмову. Я щиро сподіваюся, що українська система рекрутингу до війська свого часу перевершить американську, яка є, ну, там просто легендарною і дуже крутою. Артур Міхно з нами був на зв'язку, співзасновник і сео компанії Work ua.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.